Вітаю! Весна в Кременчуці добігла свого кінця. Довкола максимальне буйство кольорів. Як от біля кав'ярні Тірамісу, що на проспекті Лесі Українки, де досить недорога випічка, але вона дуже смачна, а також дуже добра кава. У парках Кременчука, як і завжди, можна помилуватися різноманіттям квітів, як от, наприклад, цими тюльпанами. Дещо стихійно можна зустріти таку конвалію, але все одно це дуже гарні квіти. Серед затишних дворів Кременчука можна зустріти такі садки в італійському стилі і помилуватися неймовірною магнолією, яка зараз квітне. Окрім магнолії, тут також можна зустріти барбарис і всілякі хвойні рослини.
Вже наповну працюють бджілки. Ну а тепер до цікавинок. У самому центрі Кременчука є така дуже невелика водойма, де водиться цілий виводок каченят і є навіть своя чапля. Трохи від'їхавши від Кременчука, зустріли таку галявинку з ірисами. Вони були дуже гарні і були майже у патріотичних кольорах. Ну а також тут просто сила селенна маків. Такої кількості я ще ніколи не бачив. Ну а ці господарі, видно, дуже полюбляють іриси. Настав час вирушати додому. По ходу милуємося просто чудовими краєвидами за вікном. Ледве встигли зайти до під'їзду, як сталася справжня буря з градом. Сподіваюся, вам сподобалася ця весняна замальовка. Прошу підписатися, прокоментувати, поставити лайк чи дизлайк. Бажаю всім мирного неба, ну і до нових зустрічей!